Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.3 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шкодько 2024 року випуску. Відкриємо графічний редактор Krita. Створимо нове зображення, натискаємо нове зображення, встановимо розміри зображення. Відкриваємо ось цей список, вибираємо А5 300. Тепер переходимо на вкладку «Вміст». Нам потрібен один шар, встановлюємо ось тут один. І тло як колір полотна. Встановлюємо перемикач як колір полотна. Створити. Тепер нам потрібно перейти в робочий простір анімація. Для цього ми можемо ось тут вибрати ось цю кнопку та вибрати Animation, або вікно, робочий простір, Animation. Зразу встановимо кількість кадрів, натискаємо ось цю кнопку. Початок кліпу 0, кінець 35. Частота кадрів у нас буде 12. Так, бачите, у нас встановлено 35. Якщо у вас зараз більше кадрів, можете потягнути ось сюди. І бачите, змінюється масштаб. Вибираємо початковий кадр. Початковий кадр, бачите, у нас від 0 до 1. Клацаємо правою кнопкою миші по ньому. Та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Створити кадр дублікат». Бачите, він став ось такий вже, ніби як зафарбований полосами, смугами. І тепер нам потрібно ставити зображення смайлика. Вибираємо файл, імпортувати кадри анімації, додати зображення у вікні, що відкрилося. І відкриваємо зображення, яке надали автори підручника. Ось воно. Вправа 5.3.1. Відкрити. Гаразд. Так, смайлик у нас є. Тільки давайте розмістимо смайлик по центру. На панелі інструментів вибираємо інструмент прямокутний вибір. Виділяємо смайлик. Тепер вибираємо перетворити шар або вибране. І тепер ми можемо його перетягнути. Перетягуємо десь на центр. Ось так. Знімаємо виділення, вибір. Скасувати позначення. Тепер бачимо, наш ось цей смайлик утворився на новому шарі. Об'єднаємо його з тлом. Клацаємо правою кнопкою миші по шару. Шар малювання. На ньому, бачите, смайлик намальований, та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо об'єднати з шаром нижче. Так, вже один шар. Тепер переходимо на наступний кадр правою кнопкою Створити кадр дублікат. Ну і нам потрібно зробити, щоб була деяка анімація, тобто відредагуємо зображення нашого смайлика.
Смайлик у нас круглий. Давайте виберемо ось таке виділення. Так, ним буде, можливо, зручніше перетворити шар або вибране. Нам потрібно повернути його на якийсь кут. Наводимо вказівник миші на куточок, щоб курсор миші, бачите, став ось такий. Ось такий. Затискаємо ліву кнопку миші та чуть-чуть повертаємо. Тепер виберемо ось таке виділення, виділяємо праву ногу смайлика. Для нас вона ніби як ліва. І переміщуємо її трішки ліворуч. Десь ось так. Знімемо виділення. Бачите, коли ми перемикаємося між кадрами, буде здаватися, що він ніби ось так рухається. Затискаємо клавішу Shift і клацаємо по наступному кадрі. Щоб виділити одночасно, натиснемо кнопку Пуск. Ну і бачите, кадри змінюються. Зрозуміло, нам потрібні ще кадри. І третій кадр в нас має бути такий самий, як і перший. Через це ми його просто скопіюємо. Клацаємо лівою кнопкою миші по початковому кадрі. Клацаємо і не відпускаємо, затискаємо клавішу Ctrl і перетягуємо. Бачите, кадрик у нас скопійований. Якщо ми тягнули без клавіші Ctrl натиснутої, то це ми просто перетягнули б. Ось так. Тепер четвертий кадрик у нас має бути з точністю навпаки, повернутий в іншу сторону. Права кнопка, створити кадр дублікат. Нога вже інша буде повернута. Четвертий кадр у нас такий, як початковий. І ще потрібно 4 початкових кадри. Копіюємо їх. Так, це я притягую. Знімаємо виділення.
Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий такі самі, як початкові. Там будуть рухатися руки. Тепер нам потрібно додати новий шар. Натискаємо ось тут плюсик або ось тут плюсик. Бачите, створений новий шар, він називається шар малювання 1. При бажанні можна було б його назву змінити, але залишимо так само. Якщо ми перейдемо на шар тло, то бачите, в нас ось тут два шари. Вибираємо шар малювання, вибираємо початковий кадр, і нам потрібно додати руки. Руки додаємо також зображення, які надали автори підручника, файл, імпортувати кадр анімації, додати зображення, вибираємо, тут бачите всі руки, відкрити, гаразд. Ну і вони додані ось сюди. Зайві руки давайте зараз вилучимо. Виділяємо їх і клавіша Delete на клавіатурі. Тепер виділяємо ось цю руку і перетягуємо ось сюди. А цю руку ось сюди. До речі, бачите, в нас зараз створений новий шар, саме на ньому ми працюємо. На цьому шару є тільки руки. Знімемо виділення і об'єднаємо шар з попереднім. Давайте, можливо, трішки ще перемістимо ліворуч. Клацаємо по шару, вибираємо контекстне меню, об'єднати з шаром нижче. Повертаємося до шару малювання, має бути виділений він. Зверніть увагу. Клацаємо по наступному кадрі, створити кадр дублікат. Тепер переміщуємо руку, ліву смайлика для нас право. Переміщуємо вгору. Ось так. Тепер наступний кадр буде як і початковий. Затискаємо клавішу Ctrl і перетягуємо.
Створюємо кадр дублікат. І тепер вже піднімаємо праву руку смайлика. Давайте запустимо. Так, піднімається. Створимо кадр дублікат. Так, руки нам не потрібні. Точніше, руки нам потрібні, але вони будуть розташовані не ось так. Додаємо зображення з руками. Поставимо почати з четвертого, щоб не перетягувати. Гаразд. Нам руки потрібні ті, що зверху. Зараз зверніть увагу, саме верхній шар. Шар виділений з руками. Нижній видаляємо, виділяємо клавіша Delete. І тепер, якщо ми от зараз так будемо переміщати, бачите, навколо нього білий контур. Вертаємо назад. Через це нам потрібно видалити біле. Вибираємо інструмент вибір подібного кольору і клацаємо поза руками. І в нас якраз виділилося все біле. Ось бачите. Видаляємо його, клавіша Delete. А тепер виділяємо вже наші руки, переміщуємо, і бачите, вже воно без білого. Об'єднуємо з попереднім. Так, тільки скасуємо виділення. Об'єднуємо з шаром нижче. Тепер наступний кадр буде такий, як і початковий. Стискаємо клавішу Ctrl, перетягуємо. І нам потрібно ще три кадри. Створюємо кадр дублікат, додаємо зображення з руками, починаючи з шостого. Так, тепер нам руки потрібні ті, що знизу. Зайві вилучаємо.
Далі аналогічно. Вибір подібного кольору. Клацаємо по білого біля рук. Ну, але зрозуміло, нам руки попередні також потрібно вилучити. То буде 4 руки. Точно воно буде негарно. Повертаємося на шар малювання той, що зразу на тло. Ось ті руки на тому тлі. Щоб не заважало, можемо приховати той шар. Виділяємо Delete. Виділяємо Delete. Переходимо до шару малювання 2 з руками, об'єднуємо. Правою кнопкою об'єднати з шаром нижче. Тепер ще один кадр. Створити кадр дублікат. Не то. Вертаємо. Наступний кадр у нас буде такий самий, як і початковий. Перетягуємо, точніше копіюємо з клавіші Ctrl. Ну а от восьмий кадр. Створюємо кадр дублікат. Нам потрібно підняти руки. Піднімаємо і обертаємо. Виділимо всі кадри з клавішою Shift. Знімемо виділення, щоб не заважало. Щось воно не знялося.
Так, добре. Ну, але ви помітили, що це дуже швидко анімація відбувається. Непомітно, що там відбувається, аж через це поставимо кадри затримки. Можна було перетягнути вручну. Нам потрібно виділити кадри і на тлі, і на шару малювання. Можна з клавішою Shift виділяти по одному, але виділяємо зразу всі. І кадри затримки додамо зразу до всіх. Тепер правою кнопкою по виділеному кадри затримки. Вставити декілька кадрів затримки і вставляємо 3. Окей, бачите, вони додані. І стало у нас 35 кадрів якраз. І тепер запускаємо. Добре, тепер залишилося зберегти. Збережемо спочатку як файл Krita. Можливо, ви захочете щось відредагувати. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз взагалі-то немає різниці. Ну, давайте збережемо власній папці. Зберігаємо з назвою вправа 5.1.1. Зберегти. А тепер збережемо його як анімацію. Для цього виконуємо файл, обробити анімацію. Ось тут, якщо у вас вибраний прапорець експортувати як послідовність зображень, то вибираєте експортувати як відео. Ось це знімаємо. Обробити як зображення WebP. Клацнемо по цій папці, щоб показати, де буде зберігатися наш файл. Я зберігаю у власній папці. Зберегти. Натискаємо Гаразд. Закриємо Krita. Ось це файл Krita, а ось це файл нашої анімації. Ну і зверніть увагу, що його потрібно відкрити не як зображення, а відкрити, щоб переглянути у браузері. Я відкрию Google Chrome.
Так, все добре. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!